Вже протягом 13 років міський клуб «Фіалки Кременчука» дає змогу жителям та гостям міста зануритися у квітковий світ та сповна відчути прихід весни. Тож від сьогодні усі любителі квітів можуть відвідати виставку фіалок у міському палаці культури.
Сьогоднішній ранок розпочався з багато відвідувачів, дуже багато нас питали, чекали. Приходить дуже багато людей, тому що дуже багато захоплюються цими квітами. Люди люблять і квітучі, і дітками брати. Вони радяться, як краще за ними доглядати.
Фіалки вважаються символом добробуту та гармонії, а також здатні покращити якість повітря у приміщенні. Тому кожна представлена на виставці квітка приковує увагу кременчужан, вражаючи своєю різноманітністю та неповторністю.
Сортів десь у нас сьогодні на виставці до 500. Вони різнобарвні, є стандарти, є полуміні, є міні, є химери. Різні сорти, різні ціни, тому що є багато вже у нас українських гарних сортів. І так само новинки. Якщо сорт новий, звичайно, він дорожче. Від 50 гривень діточки, від 200 дорослі.
Усі охочі поповнити свій домашній куточок живої природи можуть придбати для себе або на подарунок будь-яку квітку, представлену на виставці, а також отримати практичні рекомендації по догляду за ними. Крім того, у залі також розташована благодійна скринька, тому кожен бажаючий може задонатити будь-яку суму задля допомоги нашим захисникам та захисницям. Виставка триватиме з 6 по 10 березня у міському палаці культури за адресою бульвар Українського відродження, 2. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.